Всім привіт ще раз. У нас потравили бджіл. Хто потравив, чому потравив, розповідаю. Потравили, скоріш за все, ріпак. Тому що бджола прилітає з обножкою, і вона така, знаєте, як вона весь день працювала, вона падає, їй, ну, видно, що щось на неї впливає. Тобто потравили льотну бджолу. Бджола молода, яка займається розплодом, з нею все ок в гнізді. Багато бджоли лягло, льотної багато лягло, дуже багато. Ну, що робити? Що з цим нам робити? Одразу дзвонив я в обласні держспоживслужби, в місцеву держспоживслужбу. Мені сказали, я всі симптоми назвав, навіть без експертизи сказали, що це, скоріш за все, пестициди. Те, про що я казав. Тобто ніякі не хвороби, там мені намагалися щось сказати стосовно <laughs> нозематозу. Тобто це не те. Тобто це потрава. Хто травив, скоріш за все, у нас тут є поле, з яким фермером в мене контактів немає. Там ріпак, там взагалі та фірма, з нею щось, типа, я не знаю, чи банкрутство, чи ще щось там. Ну, коротше, незрозуміло. Тому, скоріш за все, це вони. Фермер, який мені казав, що вони обробляли біскаєю ріпак, ну, я спробую з ним зв'язатися, щоб він мені показав, якщо він це захоче, що саме за препарат, чим вони обробляли. Ну, це такі справи. Працюємо далі, живемо далі. Я сподіваюся, карма існує, і карма знайде ту людину або групу людей, які травили бджіл, ну, які потравили бджіл, тобто травили культури днем, коли це заборонено. Я сподіваюся, вважаючи всі погодні умови і аспекти, що вони в цьому році залишаться з врожаєм таким, на який вони заслуговують. Ось, ми будемо працювати далі. Єдине, що я тепер буду дивитися, можливо, ми бджіл будемо вивозити, бо ось я зараз дивлюсь, після обльоту бджоли багато ползає. Навіть так. Тобто бджола є, яка прилітає, політала, і є багато бджоли, яка ползає. Це такі справи. Тому ріпака в цьому році у нас не буде. Акації не знаю, можливо, теж не буде. Дай Бог, щоб залишилась бджола. Дуже прикро, що велика кількість роботи, вона насмарку, не через провину пасічника, що він такий недбалий, не доглядів чи ще щось, а через провину фермерів. Ось, тому робіть висновки, чи треба вам весною ріпак, чи нормальні, адекватні у вас фермери, які біля вас знаходяться. Ну і чи вартує оці всі зусилля ось такої можливості, як трапилось зі мною. Оце такі справи. Працюємо далі.